Так, це є.
Це копія.
А, це ухвала тут ваша. Це йде рішення обласної ради. Ну, а це ухвала суду.
Давайте, диктуйтеся, хто перший. Прізвище, номер посвідчення.
Слідче слідче відділення Березького районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ Закарпатської області. Я вам диктую.
Що так, давай, мені прізвище ваше, номер.
Так це моя посада звучить.
Мені номер посвідчення давайте і ваше прізвище, мені більше не треба. Я розумію, ви слідчий.
А ви хто будете?
Я, я бригадир цієї бригади.
Голова колективу.
Якої бригади?
Слобідської.
Ну,
Партія регіонів ще не втік за Януковичем.
Я так не міняю шапочки, як ти міняєш, чоловіче добре. Будь ласка, ти мене не ображай тут перед другими. Я тебе не ображаю, я тебе не ображаю, і ти теж заслужив.
Я не ображаю, то, що ти за, за, заслужив ти. Тобі, блядь, треба спрятати взагалі, бля, не між людей ти, блядь.
А ти ся запрячь сам, ти ся сам запрячь. Ти сам ся запрячь, ти свої де забери, ти яке маєш право других забирати пушку?
Пушку забрати, блядь, взагалі.
Хто ти такий, що ти маєш право забирати? Хто ти такий?
Я тобі зараз скажу, хто я такий.
Ну то скажи, хто ти такий?
Я районний депутат.
Ну і що, ти районний депутат, ти що, Бог землі, бо ти районний депутат чи що? А я громадянин України.
Ти Янукович, блядь, партія регіонів, блядь.
А ти хто? Яка, то, яка різниця, хто я є?
І тікай за ним, блядь.
Як, тобі яка різниця, хто я є?
Велика різниця.
Кожен має ту думку, за кого хоче голосує. Не тобі вказувати кому за кого треба голосувати і кого яку партію підтримує.
Ви у нас Березьке районне товариство мисливців та рибалок?
Так.
Хто? І хто, де, де представники цієї організації?
Везіть Бокова, шукайте, дзвоніть.
М?
Боков, хто представник?
Я питаюся, нормально.
Боков Рудольф.
Ви до нього відноситесь?
Так.
Я понял.
Так.
Добре.
Берете це рішення. Візьмете з собою, так?
Знаєш, як треба знімати?
Чому без підпису? Без печатки?
Береш бинокль, ставиш телефон, ти знімаєш.
Рішення.
Коли далеко. Ти видів?
Я знаю, я пише так знімав.
Як об'єктив.
Я знімав.
Зараз знімав, теж прийшли.
Копію.
Та на кілометр б'є.
То оригінал можете взяти. А вам треба той оригінал оригінал.
Ага. Що так ноги крутить?
Копія на, на рішення суду.
Право ногу.
Угу.
У мене пам'яті не дуже.
Це основа.
Я понял.
Одно.
Добре.
У мене просто лишній мани.
Все, їдемо до матеріалу.
Давайте,
Пантич Володимир Володимирович.
Номер посвідчення.
У З К нуль два вісімдесят чотири вісімнадцять.
Володя. Володя.
Кажи.
Не лише свої дані даємо, а й людей переписуємо дозволу.
Так у всіх дані.
Конечно, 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 нема питань. Прізвище.
Список, хто тут був,
Повх Руслан Іванович.
Прошу.
дозвола чи є на зброю.
Повх.
Поверх.
Да, Повх.
Паня.
Руслан Іванович.
Повх чи поверх? Я вибачаюся.
Повх.
Поверх.
Повх.
Люди поясни.
Руслан.
Іванович.
Номер посвідчення.
У З К нуль тридцять
Ну?
п'ятсот сімдесят п'ять.
Добре,
Ні, не придумав.
Я зараз там поставлю.
Ударник Да, як дев'яносто сім
Ну, журнал реєстрації. Пливка. Ага.
Шоста п'ятнадцять прийшов дев'яносто сім. В отпуск вообще дев'яносто один прийшов. Мама дома заривала, що не їздила.
Три. Я скажу, не пускала їду. Без остановки.
Дома, блядь, більше одіваю нахуй. Ставлю без
Безалкогольно, все.